Піть, і ви його виключите, а тоді ж як млинці напечем, поріжемо, а тоді локшину кидатиме.
Снять.
А ми зараз воду, хай вода закипить, виливаємо молоко туди.
А, ага, вода ще не... Там води небагато, а ой.
Я капелюшечку плеснула на дно.
А, ну, я би закипіла трошки води.
Дивіться, нам треба ще е, ваша згода. Просто, якщо ви згодні, просто скажіть, що згодні на обробку е, персональних даних і е, всіх матеріалів, е, які ви будете розповідати. Ну,
Згодна, кажіть.
Та згодна.
чи може тряпочку просто якусь подстелить.
Ну, а постели полотенце, це не страшно, если оно вымажется. Постели.
Просто полотенечко можна подстелить.
Да, да, да.
Чи тряпочку, як раніше.
Щоб яйця класти Люда.
Да.
Так же?
Ага, так, да.
Ну, щоб красиво було.
Ну.
Ну, а ви в Поповці прожили, так?
Да, да, в Поповці, все врем'я в Поповці, нікуди.
Да?
Ніде на фермі, то на доярні, то на телятні, то на свинарні, так ото туди. В Ланці о, два годи всього побула, то усе на фермі. Так, десяток яєчок порозбила.
Ну, молоко здесь
Тепер будемо соличка посолить, і тепер буду ложкою цією розбивати їх. Яєчка.
Там вырежу, пойди возьми соль. Давай.
Солічка.
Сыпни. Сюди. У молоко тоже соль?
Да, і молоко солі.
Трошки.
Не, не знаю.
Це точно.
Уже крухмалю, дівки. Сипте десятеро яєць, десять ложок сип у молоко. Розмішуй. Та хватить, то, то багато молока длий. Не треба багато, то воно дуже буде те. Ой, ага. Ото й хватить. Сип, а не той долєм. Ложкою сип, ложка де желізна є, і сип крухмаль. Хоч дерев'яна сип. Ото. Десять ложечок сип.
А обов'язково ж тільки з крахмалю, да, ви робили цю локшину?
Я... Да, да, тільки робили крухмаль. Тільки, щоб крухмаль був.
А раніше у, теж в чугунчиках, так? В чугунчиках колотили.
Да, да, в чавунчиках, та у горшках сперва. У горшках я помню, ото ж як прийняла мати, ага, ага, глиняні горшки, то ж і, і в пічі, і ще й покришка була.
Горш... Глиняні? Глиняні були горшки. Глиняні були.
То я ж мала була, не достану то стульчики у піч, щоб ставлять. А хліба теж мати піде на роботу і учине, і каже, повикачуєш у хорми. А тоді, як підойде у піч, вигорнеш у піч. А як же, я не знаю, як же. Як отак вигорнеш жар і кидай е, туди. Як не горить мука, значить садов.
Ну, я так і робила. Посадю, а тоді, так, коли побіжу на вулицю гулятися хочеться ж, і хліб пригорить. <laughs> Досидиться, перепечеться. Дуже гарно було. А що ж ти, дєтства не було. Що ти зробиш? Ні, ну нічого, вижили. Розколотила Люда, ще розколочу, щоб гарненько не було там кусочків, хоч комочків.
Тщательно.
Що уже ж привикли, вони локшину роблять із того, із теж як уроді яйця не розкипає, он як шпроти. Ото теж ж така ж, хоч з молоком, ну вона лученька. Ну, не така, як ця ж. Ця ж лучше, своя ж і свого ж, і точно знаєш, що.
Ну,
А там воно таке, що може, ну нічого, їмо ж їмо, живі, <laughs> і нічого.
живі, так.
Нате, колотіть же самі і кажіть.
Давайте оце, оці шкарлупочки. А раніше в, в печі ж робили, так?
Да, да, все в печі. А то це вже рідко, то ж грубе почали робити, чавунчики стали возити, продавати.
Млинці. А піч, а піч у вас яка була?
І піч, о, той, яка, така зроблена, як е, той. Із глини та з кирпичу, який той кирпич був.
Угу.
Таке сирець усе.
А вона довго хранилась?
Га?
Хранилась довго?
Кого?
Б- зберігалась довго локшина?
Локшина.
Ага.
Ну, вона зберігається, як е, о, можна ж посушити, і тоді, щоб вже воно, оти собаки не летіли, і можна ж тоді її як посушиш, що вона вже сухенька. Можна у, у пакетик та раніше в марлічку зав'язували і у якусь посудинку і накривали, щоб на другий раз було.
Щоб дихало, так? Угу.
Не те, що робили кожен раз. Ну, а як на свадьбі один раз робимо. Ото зробимо ж, і на, знаємо вже ж на скільки молока, скільки того, і то розколочуємо, печемо і кришимо. Це вже як бачиш, що густенька, то оставиш її.
Угу.
І ж мішаєш, бачиш, що. Отоді оставляємо і на другий раз е, те, що у кого ж пораються, то остається, вона варе вдома.
Угу.
Так. Тепер сковорідка є у вас? О, то розогрівайте і пекти будемо блинці. Ополоничок є?
Так само було. Аби пропав.
Ноча розбилося, Ліда.
Я ж доця.
Бери туди.
Мамка.
Там будемо пекти. А, я буду йти.
Давайте, може, я вам допоможу.
<laughs> На, по- поможи туди донести.
Давайте, давайте я допоможу.
А то рука, ага, а полонику. Вона гаряча вже сковорода. Гаряча наче.
О.
Може, що ложку тепер віддати, а полоником будеш.
Угу. О, трошки пристиваю вже.
Чи вона жирна була сковорода? Надо було олії хліпнути, а то може й привариться.
Хай стоїть, може, воно щас. Це ж, це ж не на печке.
А дай ножичок є?
Щас. Щас, щас. Ще сировато ще.
Ага, так, да.
Лопаточка.
Ага, лопаточка.
Лопаточка. О, нормально. Сейчас он ще трошки. Чи надо пере, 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 переворачивать.
Ага, трошки можна і перевернути, хай воно серединка.
Угу. Ой.
Це воно.
Ще трошки.
Хай ще, щоб дужче припекло. Отак помішуй, помішуй, щоб на споді крухмаль не сідав.
Угу.
Не те, що часто, тоді як наливати помішаєш.
Угу.
А то й рука заболить.
Та.
<laughs>
О, гаряче.
Гаряче того, що колись пироги вже схотілось мені, так я включила плитку, посадила пироги, а воно щось не пече і не пахне. Я ж підожди, виключила станцію і давай у, попробувати тен. І тільки за тен раз, і так і припекла два пальці.
О, жарені були.
Ну, воно ж уже високо.
Жарені пирожки були.
Да, печені.
Ой, я люблю жарені.
Ой, Господи, так що.
Я, конечно, всякі буду їсти, аби хто напек. А вообще жарені люблю.
Та так, так.
У меня бабушка дуже любила э, печенье, а я жарені.
Да. Пекти. Да, да, да.
А у меня дід.
Ну, жарені швидше ж.
Ну да. І вкусні, і вкусніше.
Да, у печені дуже дай підойде, да.
<laughs> Дмитрий Андреевич.
Що, що? Хай воно.
Угу.
О, той. Ух.
Давайте віддох, отдохните поки трошки.
Отак сюди, туди. <laughs> Трошки.
Я той, розкажіть ще що, що-небудь про вашу локшину.
Отак, ага, хай воно. А, пролог.
Це, це вас ще мама навчила, чи там уже в Поповці?
Да, да, та там у попуці, та й мама вона ж у, дуже. Мама в мене дуже гарний хліб пекла, і паски хороші пекло, і брат у Писарівці він е, живе, Бобриш Гриша. Так він е, той, він одно згадує тепер, що який мамка хліб пекла хороший, і паски ніхто таких не напече, як мамка. Ну, що ж те, мамка в нас була вдала. Ну, і ми трошки вдалися в неї, ну, не так, як е, ну, вона дужче. Одну сторонку як піднімається, а може ще хай.
Угу.
Хай ще трохи.
Та можна.
А, ну, отак підніми і, і хай, перекинь трошки, прижариться.
Все, можна.
Щас, ага, отак бери блинчик.
Та я щас зроблю, не переживай.
А ну, отак.
Оп.
О, молодець, ще умніша. Каже, одна голова гарна, а друга, а дві ще лучше.
Я дома отак перевертаю.
<laughs> Раз.
От, чпок, да. Мастер-шеф. <laughs> Знімаємо.
Да, знімай його. Та е, що я кину вон, вона те. Вони вже руки привикші.
Да?
Давай е, тряпочку я подержу. Кажу, ні. Воно все, кажу, пече й не пече, треба привикати. Ой, хай.
Давайте я трошки. Так, дивіться.
Ну, да, хай Так.
Оп. Хватить?
На ну ще трошки.
Чи ще трошки?
Отак, а тоді ще. І хай. Те все мать вилємо, наче небагато, добре?
Ага.
Ну, і хай.
Да, то якраз і буде.
Ага.
Та я таке ще дома наготую.
<laughs> Ну, отож. Ну,
Я раніше...
любила.
Я взагалі млинці люблю, а перший раз це почула, що є така каша-локшина з млинцями з крохмалю.
Ага. Ну, да. Да, да.
Думаю, що це за страва така.
Застрова така. <laughs> Ну.
А воно вон як.
Та її недовго, як той не- напік його, скільки для себе там каструлька молоко, чи скільки із, з десяток, та й і п'ять блинців гарно, і хвате. Воно на бубньов'є. Вона.
Ну да.
Да, да. Я наче ріденьку варила коли це, оце, а о, получилася й густа.
Да?
<laughs> Черпачок, е, то щось наче де, на такий. І у, у, лі- у двохлітрову висипала і набубньовіла. <laughs> Давай густе витягувати.
А ну це ж вони від крахмалю
Да, да, молочнику, да, да, ну, а що ж ти?
скидаємо.
Да, скидай.
Оп.
От. Ну.
І последній.
Давай, виливай. Та так виливай з каструльки його. Що так ото буде? Хай збігає. Блинець буде. Із чого збіжить.
Запах який стоїть.
Зараз вулиця збереться
Вже пробувати пора.
<laughs> Таке.
на запах.
Молоко можна ставити.
А вот тут, а ну вот тут присядьте.
Угу.
Я... Да, давайте вот так на, на мелко положим. А ну.
Угу.
О.
Ага, чисто, чисто, чисто,
Сейчас мы. Це ви трубочку їх завертаєте, да?
Ага, щоб рівно різати, а тоді складати їх.
Во, дивіться, я вам.
М. Ага.
Во. І вона тоді довгенька виходить, да?
Ага.
Оце так широченько, да?
Да.
Різали.
Ага.
В чому процес? Ми думали, такий длинный. Но там буде ще. Там його одного хлебца хватить, він розбухне.
Да, представляєш, да.
Да.
Люди кажуть, це що вже там треба да?
Воно сейчас увеличится два раза.
Гарячі липнуть, аби холодніші, воно б не так.
А стилі що, так?
Ага, ага. Ну нічого, поріжемо.
І оцю локшину, то як наріжуть, е, на пічці підсушували, да? І потім, на, а на чому сушили?
Да, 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 да. Та ну отож я ж кажу, марлічку простилаєш, ага.
На, на, ага.
І вона на марліці.
Підсушували і потім хранили ще, так?
Підсушували, да. Да, да.
Интересно.
А доця що робить?
Хай ріже, вона по-своєму. Ми так, а вона так.
Та воно те саме буде так, тільки то ж довго. То ж їм робити нічого
Ага, так, так.
Одним числом.
було, їм нічого робити було, на свадьбах сиділа, то язиками чесали.
Да, да, то те, то те робить, конечно. Да.
А як е, на свадьбі локшину робили, співали пісні якісь?
Конечно, у- у- гуде ж хата.
Да? Да?
А, я- а які?
Да.
А які пісні співали?
Та українські, я їх і позабувала. Ті вже.
А ви теж співали?
Га?
Ви теж співали?
Та співала тільки за готовим ладом.
А отож, як, як і я.
От уже. А тепер да, а тепер усе забувається вже воно. От. Не те, що забувається, вибивають. Усе.
А українські пісні були, да?
Да, українське, українське.
То несе Галя воду, то цвіте терен, то і ще там та багато.
О,
Так уже трохи припоминаю які, а так.
а були б і баян, баяністи якісь, да?
Та да, раніше ж більш було баяністи. Таких зараз воно включають уже, современне ж уже це. А тоді усі такі були. Той собі, а той собі, той уміє, а той ще лучше вміє, на випередки. Да. Ви там молоко чи ще не ставляли кип'ятіть?
Ще надо ж укинуть, да?
Та воно ще ж не кипить.
Ну, тоді ж як кипітиме тоді.
Як кипітиме.
То багато буде, я це локшини.
А я бачу.
І то локшини останеться.
Я бачу.
То посушим,
Посушить можна.
Да, да,
посушим.
Можна посушить.
да. Да, возьмете дома і зварите.
Да.
Да.
А може ми колись приїдемо і як наваримо.
Та, та ми ще свіжої зробимо.
<laughs>
Що вони дівчата бачили, знають, вона зна. Тож тільки мене, каже, надо, мамко, щоб ти. Ладно, кажу, покажу. Вона ця зна все в мене. Вона, вона заглядала.
Заглядала?
Да, як тільки робиш, що й вона тут. Ну, оце і хлопець е, у Альоші. Оце що не готове, чи пироги, чи о, суп дуже любе. Ото м'ясо мелите, а тоді кракоделька, туди солички і того, і перчику. І ото крутиш його м'ясо, возьмеш і крутиш. Каже, тільки руки мий. Помию, бабо, е, то любе, а мамка мені такого не дає. І то як ночує було, бабо, давай з- зваримо такого супу з кракодельками. І то накрутю, і він, і я ж, бабо, тобі помагав. Звісно, помагав.
Конечно, як же ж.
Да.
Оно ж тоді і вкусніше.
Да, да. І пироги. Казав, ніхто так не пече, як моя баба пирогів. Ну, вкусні в мене у баби пироги. А мухи як собаки лізуть.
Цвіте терен, терен цвіте, а цвіт опадає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки
Не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Я даже не знаю.
Та ото ж і ми так вже. Я би ж воно частіше, що те, да.
Да.
На кусочек
Оно так оставалось.
Да.
Да.
для історії.
Да, да. Ото колись оце в ту, цю телевізорі е, у, несе Галя воду, сам співав і їх, е, мать, штук четверо одно за одним вивів.
О,
Ну, <laughs> так
Ма.
і вони сама
ой, смі, сміялись.
Ма. Ідіть сюди.
Ага, ой.
А ще много цей.
Ні, хватить, то вже тут лишнє буде.
А, да?
Угу.
Наїдь так сир.
Сливайте.
Ну, вообще, красивый.
Плесенью.
Висипайте, висипайте туди. Бо Саша буде тут знімати.
Ага, ага.
Да, Саша хай.
І ще?
А сахарку надо кидать чи ні?
Кидали, не кидали молоко.
Ні, і, і ще туди локшина.
Сахарку трошки.
Локшина є, давайте.
Можна трошки ще додати, а ну тут.
Давай.
Ну,
Сахарку надо. Оце все?
ну, а то густе буде. Десь, ну.
<laughs> Така прям, да. Така. Це треба, щоб закипіло, так?
Ага, ага.
Трошки прокипіло.
Да, да, щоб прокипіло.
І можна насипати, так?
Да, да, і насипать.
А пахне як. А це воно взагалі солодка, ця каша, чи може бути і солена?
Ну, хто любить солону, ну, більше і з сахарком сиплють.
Угу.
А як цю страву подавали на стіл?
Як насипали ж, ото вона трошки ж як і звариться. Це ж воно вже ж на свадьбі чи на е, якому на мероприятії, так вони ж його відставляють, вона ж не гаряча, вже така холодненька, тепленька то.
Тепленька, да? Ага.
І насипали ж у миски і розносили. Ну, подавали, на стіл ставляли, не те, що кожному мисці, а гуртом їли.
З...
Да, да, ну, миски, да, невелика, так обнаковенні.
Велика миска, так? Із общої.
Ну, а, да, а що ж ти? На кожного хіба ще це зараз уже кожне ронче, хіба хто його. Усі.
Із з
Було, ло- як на похорон ложки із дому хватали, ложок не було. Ложки з дому хватали і бігли на похорон, щоб е, пообідати. <laughs> Раніше ж його ту локшину варили, бо яєць мало ж було. А то розкочували там одну-двоє яйця били, розкотили і порізали її, посушили і у, у молочне їли.
Угу.
І то на та й із, мо- коли з молоком, а коли з водою варили, та солоденька, і мотали хіба ж так.
Угу.
Ось, бачиш, вона вже підкипає, під, підходить вгору, піднімається.
Ага, ага. Піднімається, ага.
Да, ото вже починає воно кипіть.
Надо вкинути.
Помішаємо, і воно ще раз і хватить її. Молоко кип'ячоне, це теж.
Угу.
І хай воно ще. А то воно підходить. Усе воно не сире, варене. Її саме довше варить на молоці. Де, де ж, діжурі, діжурь, щоб не втекло. <laughs>
А то і побіжала, так?
А то втече. Да, да, й побіжить. Та тоді ж наробать такого, що можна, можна виключати.
Уже виключать?
Да. Отак, і хай. О.
На плиту поставте ж. На плиту снять.
О. Що, туди перенести її, так? Та вона перенесе я, щоб не да, неси, бачиш уже, бачиш, підходить.
Давайте я, давайте я перенесу. О, біжи.
То, що гаряче ж усе.
Саша, снимай.
Оп. О. Отам бач, бачком отак вставайте, ага. І мішайте.
Ох,
Пахне.
пахне.
Да.
А красива яка, жовтенька.
Да.
Коли готували.
Посіла, перекипіло.
Ага.
Да.
Що, вже насипать, да? Чи що?
Та хай трохи ж.
Чи їй ще постоять треба?
Та ні, можна насипати
Насип.
Да?
гарячу.
Ну давайте. Чи може і...
Та хай раз у, у, у ополоник десь уїхай і цим насипемо.
О.
Вставляю, да? Горячее ж.
Гаряче, солоденьке, гарне, вкусне.
Може ж за стол надо?
Може, сахарку добавить?
Та ні, не надо.
Солодке?
Да, солодке.
Мгм.
Ну, хто як любе.
Ну да.
Необычно.
Да.
Да?
Да. Вот что это?
На що схоже?
На молозиво.
На молозиво, да? Да, стопроцентно.
А, яїць багато.
Стопроцентно на молозиво, да.
На молозиво.
М, Понятно.
Угу.
Гаряче.
Ну, дайте нам попробовать, дайте вам.
Уже кажу на молозиво.
Да. Ну, можно.
Да, только что.
Хоть поп- буду иметь представление, що- з чого воно.
Да, да.